Вітаю, малята! Ви чуєте? Що це може бути? Правильно, це вода. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Дітки, а ви знаєте, де живе вода? Я вам розповім. Вода живе в річці, у дощику, навіть в калюжі. А ще вода живе у нас в квартирі, в крані. Малята водою вмиваються, чистять зубки, у ній купаються, воду п'ють. Дітки, вода буває холодною та гарячою. А ще вода лється, переливається, розливається, бо вона рідина. Малята, вода прозора і чиста, а ще вона чарівниця. Зробимо з вами дослід. Подивіться, що станеться з водою, коли я в склянку з прозорою чистою водою додам жовтої фарби. Що сталося? Так, вода стала жовтою. Як цікаво гратися з водою. І ви, малята, дома разом зі своїми мамами і татами також можете провести такий дослід з іншими кольорами. Малята, ми з вами сьогодні дізнались багато цікавого про воду. То скажіть, де живе вода? Так, у річці, у дощику, у крані. А для чого нам потрібна вода? Вмиватися, чистити зубки, купатися, пити. Молодці! Тож давайте, малята, дбайливо ставитись до води, берегти її. До нових зустрічей, малята!